І 7-го вернулися якраз з 4 на 5.
Та ну, це дивлячись те, хто туди йде і як іде.
Перше, організувати волонтерів по допомозі батальйон, щоб він був одягнутий. Сьогодні батальйон має і термобілизну, і дощовики, і, в принципі, їжа нормальна, і з їжею, і з матеріальними засобами проблем немає. А друге питання – це підняти в якійсь мірі бойовий дух хлопців, щоб не розказували, що тільки там трактористів, лісників і так далі відправляють в армію, а що і люди, які були держслужбовцями високого рангу, також разом з ними, і для них не байдужа країна. Ну і третє питання, зрозуміло, що також якось разом з ними виїжджати в спостережні пости, дивитися і разом з ними служити. І оце задача, яку я поставив перед собою, яку я виконую тут.
А є ще народні депутати?
Ну, приїжджають в якості туристів, <laughs> от, телефонують. Але ви знаєте, я думаю, що от я коли приїду на ротацію, обов'язково зустрінуся, не знаю, чи з президентом, чи з ким-небудь, і обов'язково скажу, що потрібно із бувших народних депутатів, із національно-демократичних фракцій, які не стали, які, можливо, і не стануть, треба сформувати якусь хоча б сотню, щоб працювали з місцевим населенням.
З метою перевірки діяльності прикордонних підрозділів та стану охорони ввірених їм ділянок державного кордону голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин відвідав східну ділянку українсько-російського кордону. Бійці Луганського прикордонного загону неохоче спілкуються на камеру. Можливо, потім, після війни, вони розкажуть про все, що їм довелося пережити. А зараз ці хлопці просто виконують свою чоловічу роботу, найважчу і найпочеснішу, захищають вітчизну. І коли генерал армії Микола Литвин поцікавився побутовими питаннями, матеріальним забезпеченням, харчуванням, готовністю до зимової служби у польових умовах, він не почув жодного нарікання. Пройшовши бойове хрещення смертельним вогнем, хлопці менш за все переймаються питаннями побуту. Кажуть, що головне для них – служба.
Тож обрати найкращих у цій службі виявилося справою не з легких. Микола Литвин звернувся до командирів підрозділів з проханням допомогти визначити тих, хто найбільше заслужив право отримати державні нагороди та цінні подарунки. Прізвища героїв, серед яких було чимало мобілізованих, вписували в проект наказу за кілька хвилин до нагородження, так само, як колись на фронті. І так само, як на фронті, отримуючи нагороди, бійці згадували своїх товаришів, справжніх героїв цієї страшної війни, які своїм життям заплатили за наші мирні світанки. Не забуваємо, що за неповних 3 місяці бойових дій на сході України загинули 58 прикордонників, 337 отримали поранення. З настанням холодів одним з основних питань є забезпечення військовослужбовців теплим одягом та необхідними речами. Особлива увага приділяється перш за все забезпеченню персоналу, який проходить службу в межах Луганської, Донецької та Херсонської областей, а також тим військовослужбовцям, які надходили на доукомплектування під час мобілізації. 25 вересня чергова партія теплих речей надійшла в окрему комендатуру охорони та забезпечення. Її було розвантажено на склади, звідки за короткий проміжок часу вони будуть направлені в прикордонні підрозділи на державному кордоні України. Цього разу поставщики доправили прикордонникам 1500 утеплених камуфльованих курток. У ході планової роботи по закупівлі необхідних речей для зимового періоду прикордонним відомством уже укладено договори для закупівлі одягу, інвентарного майна та засобів індивідуального захисту на загальну суму майже 155 мільйонів гривень. З цієї суми використано трохи більше 46 мільйонів.
Іде планове постачання від виробників, здійснюється забезпечення також згідно графіку постачання до органів. Основна маса майна, яка планувалася до постачання для підрозділів, які задіяні в зоні АТО, вже доставлена.
На сьогоднішній день вже отримано 2500 утеплених курток, планується отримати ще 15 тисяч штук, 3700 комплектів камуфльованого одягу, до кінця жовтня надійдуть 33 тисячі комплектів, 7 тисяч пар берців, очікується ще 13 тисяч пар та інше. Крім того, найближчим часом від постачальників буде отримано утеплені шапки, теплу білизну, зимові шкарпетки та утеплені гумові чоботи. Також проводиться закупка костюмів від дощу, валянків та хутряних кожухів. Для розміщення персоналу проводиться робота по забезпеченню та закупівлі спеціальних палаток, наметів, зимових спальних мішків, матраців, ковдр тощо.
20 на 80. 80.
Знищувати терористів та створювати надійні блокпости – такі навики здобувають українські військові на навчаннях Rapid Trident 2014. Цього разу військовослужбовці Національної армії Азербайджану демонстрували майстер-клас з охорони та оборони вертолітного майданчика. Іноземні колеги створили інженерні загородження довкола злітно-посадкової ділянки та зайняли позиції на спостережних вишках. За легендою навчань, на повітряне судно було здійснено збройний напад.
Замисел нашої групи був це захопити аеропорт, а саме викрасти вантажний автомобіль. Даний замисел був виконаний силами терористичної групи. Були відтягнуті основні сили азербайджанських військ в глибину ліса і з тильної сторони лісу я зі своїм товаришем пішли в контрнаступ.
Азербайджанські військові професійно відбили атаку диверсантів та звільнили полонених. Під час бою використовували комплексну тренувальну систему «Майлз». Вона дозволяє точно визначити умовно вбитих та поранених. Також азербайджанці відпрацювали елементи надання першої медичної допомоги та евакуації потерпілих з небезпечної території.
Ми вас любимо, ми гордимось насправді, що в нас є такі захисники, як ви, і дуже вам вдячні. Тримайте, це вам на згадку.
Насправді малюнки, які ми отримуємо, іноді отримуємо там від волонтерів, іноді отримуємо поштою. От, малюнки, листи дітей дуже підіймають настрій, морально-психологічний стан, бойовий дух. Ці малюнки, коли ще було сонячно, не було дождів, ми розвішували, робили такі великі стенди, розвішували навколо палаток. Зараз, коли йдуть дощі, то ми розвішуємо кожен біля свого ліжка, от, в палатку.
Ми будемо носити їх в бронежилетах, щоб вони нас оберігали.
Это частица дома, которая таким вот образом передается, и когда человек, находясь вот в полевых условиях, в палатке, смотрит на вот этот рисуночек, который сделан детскими руками, то, безусловно, каждый вспоминает свое родное, свое собственное, которое осталось дома.
Я со Славянска уехал, я был в Закарпатье, в Карпатах, из-за того, что меня искали. Я российские каналы портил. Ну, у нас журналисты приезжали, Россия-24, Россия-1. И мы, получается, с другом приходили и через Wi-Fi к ним залазили, когда они делали, и удаляли все видео, вот это все остальное.
Вам дякуємо. От. А інші ви передасте, добре, давайте ми віддамо їх. Так от, давайте. Давайте сюди, отак от.
Дякуємо.
Так от, так от. Обережно не замажтесь, отак от. А ці, будь ласка, передайте, скажіть, що це ми вітаємо.
Ще. Угу.
Так от тримайте. Отак, я не знаю.
Погода на 26 вересня на Першому національному. У Вінниці протягом доби хмарно, вдень дрібний дощ, повітря прогріється до 10-15 градусів тепла. Вночі охолоне до плюс 4. У Дніпропетровську хмарно, без опадів, позначка термометра показуватиме плюс 15-17. Вночі 7 градусів тепла. У Донецьку мінлива хмарність, вдень невеликий дощ. Денна температура 12-16 градусів вище нуля, нічна до плюс 8. У Житомирі хмарна погода, опадів не очікується, вдень до 15 градусів тепла. Вночі плюс.